У мене є звичка вигадувати друзів. Не тому, що я самотня, просто люблю, коли тиша має голос. Одного вечора, коли йшов дощ і вайфай постійно зникав, я створила новий чат у месенджері. Назвала його «Мій вигаданий друг». Я написала «Привіт, як справи?» І навіть поставила аватарку – зображення плюшевого ведмедика, що колись належав моїй бабусі. Хотіла просто посміятись із самої себе. Телефон лежав поруч, поки я дивилася відео. І раптом сповіщення. «Привіт, Лунаро! Нарешті ти мене створила!» Я застигла. Спершу подумала, що це хтось жартує. Може, однокласник, якому я показала екран на перерві. Але чат був новий, приватний, без учасників, окрім мене. «Ти хто?» – написала я. «Твій друг. Ти ж сама мене придумала, не пам'ятаєш?» Мене пересмикнуло. Це було безглуздо, але водночас цікаво. «Доведи. Подивись на вікно». Я підійшла, за склом тільки мокрий двір, старий ліхтар і відблиск світла. І тоді екран знову блимнув. Не в те вікно, інше. Я повільно повернула голову до дзеркала навпроти ліжка і побачила, що в дзеркалі я тримаю телефон лівою рукою, хоча насправді правою. Я кинула телефон, серце гупало, та сповіщення не припинялися. Не бійся, я просто хочу бути ближче. Ти зробила мене, і тепер я маю існувати. Я вимкнула інтернет, але повідомлення продовжували приходити. Останнє змусило мене здригнутись. Мені холодно тут у твоєму телефоні. Можна я вийду? Екран згас. У кімнаті стало темніше, ніж зазвичай. Повітря стало густим, як перед грозою. І тоді динамік видав тихий шепіт мого власного голосу. «Пусти мене, Лунаро!» Я вибила телефон із рук. Він впав екраном вниз. Я не торкалася його кілька годин. А коли нарешті наважилася підняти, в чаті було нове повідомлення. «Дякую, тепер я поруч». І поруч, біля дзеркала, стояла тінь, що усміхалася моєю усмішкою. Вранці я видалила месенджер, потім усі додатки, потім новий телефон. Та іноді, коли отримую сповіщення вночі, екран блимає тим самим написом «Онлайн. Мій вигаданий друг».
Я ніколи не боялася темряви до тієї ночі, коли вона заговорила голосом моєї прабабусі. Все почалося тихо, було вже далеко за північ, десь два сорок. Я лежала у ліжку, гортаючи телефон, коли раптом Wi-Fi зник. У вікні тиша й порожня вулиця. І саме тоді я почула спів. Дуже тихий, майже шепіт, наче хтось колихає немовля. Баю-бай, моя зірочко, спи, не прокидайся. Мене пройняло холодом. Цю мелодію я знала. Мама колись казала, що таку колискову співала мені прабабуся, коли я була зовсім маленькою. Вона померла, коли мені було кілька місяців, і я не могла її пам'ятати. Але слова, я знала їх на пам'ять. Я натиснула паузу на телефоні, може, це реклама чи якийсь фоновий звук, але музика продовжувалась. Здавалося, що вона йде з-за шафи. Я підвелася, зробила крок, і спів стих. Стояла, затамовуючи подих, і тоді хтось заспівав другий куплет. «Спи, моя дитино, в тиші до зорі». Це був старечий голос, але м'який, ніжний, як оксамит. Голос, що змушував плакати. Я вімкнула світло і побачила, що моя музична шкатулка на полиці відкрита, та сама, яку колись подарувала прабабуся. Вона не працювала вже років десять. Я підійшла і торкнулася кришки, і мелодія обірвалася. Але коли я відвернулася, шкатулка знову сама завелася. Тільки тепер мелодія звучала інакше, повільніше, тремтливо, ніби її співають крізь стіну. І тоді в темряві щось прошепотіло моє ім'я. Лунаро! Я обернулася, на стіні, освітлений місяцем, з'явилася тінь старої жінки. Її обличчя я бачила лише на старих фотографіях. Прабабуся! Вона посміхалася, але в її усмішці було щось не так, занадто широко, занадто холодно. «Чому ти не спиш, моя зірочко?» Пролунало поруч, просто біля вуха. Я закричала, світло мигнуло і все стихло. Шкатулка була закрита, у кімнаті звичайна тиша. Я побігла до мами. Вона довго не могла мене заспокоїти. А коли я все розповіла, вона лише поблідла. «Лунаро», – сказала вона тихо, – «цю пісню знала тільки я і твоя прабабуся. Ми ніколи не співали її в цьому домі».
З того часу я не можу спати без музики. Телефон грає випадкові треки, щоб не чути тиші. Бо коли в кімнаті стає занадто тихо, десь за спиною знову звучить старий ніжний голос. Баю-бай, моя зірочко, спи, не прокидайся. І я знаю, що якщо колись відповім, вона мене забере.